Незаперечні дані однозначно свідчать про те, що катастрофи на Землі зростають у геометричній прогресії, і всього через 13 років наша планета стане непридатною для життя. і ця доля, на жаль, спіткає і людство. Ця інформація викликає глибоке занепокоєння, і, власне, саме вона і є причиною мого сьогоднішнього звернення до вас. Перш ніж я перейду до суті свого виступу, я хотів би наголосити на одному важливому аспекті, який має першорядне значення і становить велику цінність. Я хотів би звернути вашу увагу на таке запитання. Зокрема, з огляду на те, яку надточну і масштабну картину змін кліматичного ландшафту планети надають учасники благослови. Творчого суспільства а також глибину і безпомилковість їхнього аналізу, що перевершує можливості будь-якого університету або держави в сучасному світі, виникає закономірне запитання.